Валентин опинився сам на сам із морозами, коли у зв'язку із складними погодніми умовами відмінили автобуси на Гадяч, де він мешкає. Чоловік розповідає, якби не соціальний патруль, може б і замерзнув.
Підійшов до хлопців, запитався, чи можна погрітися, випити чаю. Вони сказали: да, будь ласка, заходьте, погрійтеся. Як бачите, самі тут віддали перекусити, і чай гарячий, і все. Я дуже їм вдячний за це.
Рятівники розповідають, ось уже кілька років поспіль соціальні патрулі допомагають людям не замерзнути у сильні морози. Вони патрулюють автотранспортом території, де можливе скупчення потерпілих, виїжджають за викликом, відвозять людей до пунктів обігріву, а також, якщо є у цьому необхідність, до медичних закладів. За перший день своєї роботи, сьомого січня, працівники патруля врятували дев'ять осіб.
Цілодобово проводиться об'їзд території. Тобто найбільш таки увага звертається там, де масове скупчення людей. Е, Також звертається по, м, ну, по шляху переслідування. Тобто с- е, слідкуємо там, де стоять сміттєві баки, тому що були непоодинокі випадки, коли саме в такий е, холод-холод безхатченки е, не, ну, в нетверезому стані, як сказати, відпочивали саме біля сміттєвих баків, що вкрай небезпечно. І також, коли ми приїжджаємо, там, наприклад, або на автовокзал, або на залізничний вокзал, ми проводимо обхід цих вокзалів, спостерігаємо там за ситуацією там, і просто слідуємо далі по маршруту.
Патрулі тісно співпрацюють із соціальними службами, міліцією, Товариством Червоного Хреста та громадськими організаціями. Усього на Полтавщині п'ять соціальних патрулів, один із них в обласному центрі.